Доброго дня вам! Заходьте. Тут у мене і садотерапія, і ароматерапія на пів Львова. Обіцяла, що відео буде про бругмансію, але вона з цвітінням запізнюється. Хочу показати вам свій лаймлайт, як розпускається, який він розкішний. Бачите, настільки красиві ті пагони великі, довгі. А зараз от побачите ту капризулю, бо інакше її ніяк не можна сказати. Вреднуля, капризуля, вимоглива. О, сонце засвітилось, бачите? Освічує, скільки тут буде квітів. Якщо ви думаєте, що я не порахувала, помиляєтесь. 71. Було вже трошечки цвітіння, але про це іншим разом, трошечки пізніше. Хочу запропонувати розмову про гібіскус. Настільки це вдячна, красива рослина. Я вже говорила, що вдячними називаю рослини, які своїм ростом, цвітінням зі всіх сил виявляють, як їм у вас добре. Подивіться, яка краса на штамбіку. Її вирощую. Подивіться, отакий от круг, настільки красивий. А отам дальше був кущем ріс. В цьому році тільки ми його поставили на дві ножки, трошки пізніше підійду. Дуже невибагливий, дуже красивий кущ. Тішить цвітінням зі всіх сил. Бачите, яка це красота? Ще років 15 тому гібіскус можна було побачити десь на морі, а тепер у Львові він росте чи не в кожному дворі. Росте в відкритому ґрунті, похвастаюсь. Бачите, неможливо пройти. Красунечка, мої гортензії, я біля них пройти не можу. Але про гібіскус. Росте у відкритому ґрунті, І цвіте десь з числа 20 липня до вересня. Квітне на пагонах поточного року. Бачите, він у мене на двох ножках і получився так само шар зверху. Раніше всім подобався, а зараз більше подобається. Хотіла, щоб самшиту було більше світла попадало, щоб ріс та коронка самшиту. Я вже сказала, що росте на пагонах поточного року. Тобто дуже коротко підстригаю в кінці жовтня, а вже в наступному році виростають довгі пагони, десь до метра, залежно від віку рослини. Цвіте розкішно. Квітка цвіте всього один день. Але ви знаєте, це так не рахується, бо красивий бутон фіолетовий набирає потрібного об'єму, потім квітка рожева з малиновою серединкою, потім закрита, ніби ще вона раз відкриється іншого відтінку. Ну, красиво дуже. Ніколи не бачила, щоб він у нас тут на заході смітив, як біля моря. У нас він відцвіте, трошечки підсихає, і я збираю відцвілі. Це стимулює до цвітіння. Ну, полюбуйтесь ще моєю Рембрандт Верде. Красива. До ґрунту невибагливий, але завжди наполовину змішую свій ґрунт з купованим. До поливу невибагливий, вдячний за такий, який йому можете дати. Обстрижете – буде густий, рясно квітучий. Ні, так само буде цвісти, але вже на тому, що виросте в цьому році, тобто не так рясно. На зиму закриваю тим, що з нього зріже, не хворіє взагалі. Може підчепити попелицю у нас отут через сітку калина, вона завжди перша попереджає, що вже є. Актара допомагає 100%. Підживлюю пару раз, і то за компанію, чимось, якимось добривом до квітучих, попелом, засіюється щедро. Біля кущів проростають готові черенки від того насіння, що впало. Дуже вас заохочую садити біля свого будинку гібіскус. Наповнюйте світ красою.
Це не трудно, а нам потрібні такі хороші позитивні емоції, радість від отриманих результатів. Наступне відео буде про брукманцію. Надіюсь, вона зацвіте. Бачите, який штамп. Дуже красива рослина. Сажайте. Всього вам доброго. Щасливо вам!